Територію старого єврейського кладовища у Рівному планують осучаснити та відновити за кошти Європейського Союзу. Обласний центр залучили до проєкту «Reherit два нуль. Спільна відповідальність за спільну спадщину». Основна ідея, зі слів головної спеціалістки управління культури і туризму Рівнеради Лідії Войтюк, включити потенційно перспективну локацію у міське середовище, зберігши при цьому статус цього місця як простору пам'яті.
Перші два роки проекту спрямовані на осмислення, на проведення архітектурного конкурсу, і ми з рівнянами і архітекторами з усієї України будемо працювати над концепцією та проектом парку. А третій рік – це вже будуть реальні зміни, коли будуть проведені роботи з освітлення, маркування маршрутів, благоустрою парку.
Раніше ініціативу «Reherit» вже реалізовували у Львові та Умані. Старе єврейське кладовище у Рівному є продовженням усіх напрацювань для локалізації мультикультурної спадщини. Загальний бюджет проєкту становить більше двох мільйонів євро. Однак говорити про глобальне оновлення єврейки вже найближчим часом зарано.
Reherit два нуль – це великий трирічний проєкт, який фінансується Європейським Союзом в сфері багатокультурної спадщини. В місті Рівному ми плануємо реалізувати пілотний проєкт, який називається «Урбан-ревіталізація парку Єврейка». Хочемо провести дослідження історичне, порівняльне по території парку, також провести такий урбан-воркшоп з залученням якомога ширшого кола дієвців, урбаністів, архітекторів.
За словами заступника міського голови Рівного Євгенія Іванішина, старий єврейський цвинтар знаходиться неподалік маршруту безбар'єрності, який вже почали облаштовувати в обласному центрі, і ділянку можна зробити більш привабливою не лише для містян, а й туристів.
Наповнити її якимось новим змістом, не от таким е, совєтським, де це меморіал, куди треба прийти один раз в рік покласти квіти, а власне більш європейським, про те, що це локація, яка знаходиться в центрі міста, яка може бути живою, яка може використовуватися.
У межах ревіталізації єврейки на початкових етапах передбачене дослідження території, реставрація та проведення архітектурного конкурсу, згодом встановлення інформаційних та навігаційних елементів і розробка маршруту для історичного знакування єврейської спадщини у Рівному. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.